Вітаю, друзі! Пропоную на огляд другу монету 2019 року, яка вийшла в серії Збройні Сили України. Монета вийшла 26 серпня 2020 року номіналом 10 гривень. Виготовлена з сплаву на основі цинку, має масу 12,4 грами, діаметр 30 мм, тираж має мільйон примірників. Значить, монета присвячена увінченню героїзму і вшануванню пам'яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У новітню історію нашої держави та українського війська вкарбовані подвиги воїнів, які самовіддано обороняли нашу землю. Перейдемо до розгляду аверсу монети. Так. 2020, здається, мені казав 19-й. Значить, на аверсі монети розміщено напис «УКРАЇНА» вгорі півколом. Малий державний герб України під написом. По обидва боки від герба рік карбування 2020. Нижче ліворуч номінал 10 гривень. У центрі зображено алегоричну композицію «Поле соняшників», що здавна вважаються одним із символів української землі. Уособлюють собою тепло, радість, життя. Саме соняшники стали своєрідними оберігами та зберегли життя багатьом нашим воїнам під час запеклих боїв на сході України. Праворуч на полі, як поранений воїн, великий соняшник із перебитим стеблом. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт рубчатий. Так, переходимо до реверсу монети. Так, День пам`яті. Так, є фокус. Наче є. Значить, на реверсі монети зображено велику квітку соняшника, що символізує Україну. Унизу пелюстка сльоза з тамгою Крим. Праворуч дві зігнуті пелюстки, що символізують Донецьку та Луганську області. Напис 2908 праворуч. По колу День пам`яті угорі, полеглих захисників України унизу. Ось така монета. Друга, яка була випущена у 2020 році в серії Збройні Сили України. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.